І так, привіт, друзі! На каналі AutoEuroChoice. Позаду мене отака цікава машинка, машинка настрій. Мабуть, не кожному підійде. По-перше, розмір. По-друге, її характер. Повне відео, як я вибирав цю машинку в Німеччині. Я скажу, є такі коротенькі нарізочки Facebook, Instagram, TikTok, можете підписуватись. Дуже важкий був вибір, дуже важко вибирати такі машини. Я не знаю, чому так, але це люди з характером на таких машинах катаються. І там було дуже багато питань, починаючи від зовнішнього стану, косметичного стану, технічного стану, як люди відносяться і що вони з цими машинами роблять, то просто жахіття. І вибрати таку машину було важко. Але ми вибрали, вона тут, давайте ми її оглянемо, подивимося, що таке MINI Cooper S. Так, бачите, така агресивна мордочка, є навіть не фейкові воздуховоди, але вони туди глибоко уходять. У нас це не фейк, нас розказує, що це в нас MINI Cooper S, отака буквочка. Дах машинки в нас в колір самого автомобіля, але міг би бути іншим кольором. З нюансів, те, що в нас по косметиці, це в нас є підфарбування косметичне 160 мікрон самого капоту. І є отут декілька таких царапинок, де щось було прижате, ось таких пару цяток. Ще десь я бачив, якась цяточка є. Ну і все. Я скажу, по машині більше ніяких нюансів нема. Ні по косметиці, ні по технічному стану. От таке велике в нас є аеродинамічне крило. Ми бачимо подвійні патрубки. Це в нас говорить, що в нас MINI Cooper S, бо в звичайного Mini Cooper отам стоїть одненька труба, і тут задня частина, задній бампер взагалі повністю інший. Їде вона не голосно, але коли ви добре даєте газу, вона прострелює. Думаєте, що так воно відкривається? Ні, воно все-таки відкривається так. Не знаю, чи воно центральний замок його закриває, не закриває. Ну, має закривати. Зараз ми подивимося, чи він закриває, чи не закриває. Їй аж самому цікаво, де наш ключик. Даже ключик, бачите, їх два таких. Ось такий цікавий ключик. Якщо ми закриємо, ми закрили і щось відбулося. Да, в нас вже він не відмикається. Давайте глянемо багажничок.
Тут можна і прямо казати багажничок, бо тут він дійсно дуже малесенький. По об'єму я вам напишу, але я не готовий сказати, який його об'єм, але дуже маленький. Є отакі кронштейни. Тут у нас є ще підпілля від Міні Купера, жилеточка, я так розумію, якась аптечка. І що в нас там знизу ще? Угу. Ключики, компресора немає. Ну, його і не було, бо коли ми його дивилися, то я відразу замовнику показав, що от з таким комплектом ця машина йде. Все, що в машині є, воно завжди буде тут. Ну, скільки тут? 20, 40 сантиметрів, ну не більше. Ну, на якийсь чемодан. Але якщо при потребі вам треба щось покласти, то без проблем, навіть звідси не треба ніяких кнопочок, ви собі сидіння можете скласти без ніяких проблем. Два рази. Так, що ми тут бачимо під капотом? Під капотом у нас двигун не від Міні Купера, у нас двигун від BMW B48, двохлітровий, Twin Power Turbo на 190 коників. І я скажу, що при вазі тонну, навіть немає тони 200, ця машина просто, ну, такий ураган на дорозі. 300 номів в парі з коробкою передач Aisin F21 300 FT. Це в нас коробочка здатна витримувати 300 номів. Це просто такий комплект, що дуже надійна коробка, дуже надійний двигун. А він в нас рахується гарячим. Є мінуси, це є витоки мастила. Я скажу, у нас тут дуже, дуже маленький пробіг, 30 тисяч, але бачите, даже і тут є їхня основна болячка, це часто потребує заміни маслозаливної горловини. Оця кришечка, оця прокладочка, вона чогось просідає, і тут звідси пруть картерні гази, і трішки воно так чуть-чуть мокріє. Ну, це в них є болячка. Бачите, гарячий двигун. В нього робоча температура вища, чим звичайного, більше, чим 90 градусів. Нормальна температура цього двигуна, ну, охолоджувальної рідини цього двигуна 95-110 градусів. Іноді при активній їзді даже може бути 112 градусів, це є норма для цього двигуна.
Я скажу так, чому цей двигун потребує частої заміни масла, бо температура мастила в ньому, робоча температура — це 100-120 градусів в активному режимі, водінням влітку. Ну, я скажу, тому і цей двигун потребує дуже частої заміни мастила і постійно потрібно слідкувати за охолоджувальною рідиною, так вона має здатність випаровуватись при такій її робочій температурі. Ну, я скажу, дуже цікавий салон. Дуже такі прикольні рішення. Дивіться, у нас кнопка центрального замка, от вона тут інтегрована в самий цей рычаг, яким ви відкриваєте двері. Склопідіймачі тільки передні, ну, звичайно, бо задніх дверей тут немає, тому у нас і передні склопідіймачі. Дзеркала складаються, такі гарні сидіння, є можливість подовження, але я скажу, навіть для мене це сидіння маленьке. Для задніх пасажирів теж місця є. Так, на вулиці дуже гаряче, будемо дивитися салон, її заведемо, для того, щоб у нас працював клімат. О, вона запрацювала. Її чути. Отаке місце водія. Чорна стеля. Ось такі цікаві рішення, навіть по вмикачам, якщо ви хочете щось вімкнути, то у вас все от на таких рычагах. Старт-стоп, включити, виключити, включити, виключити. Є в нас гаряча клавіша на traction control. Двохзонний клімат, підігрів сидінь. Ви гляньте, в якому стані взагалі ця машинка. Тут просто ідеальний салон. Кнопочки не затерті, нічого. Ми взяли з маленьким пробігом це авто. І авто перевірилось по сервісу, по офіціалу, плюс була комп'ютерна діагностика. Якщо подивитися, витрата палива її не маленька, але на цій машині і повільно їздити її не виходить. Від BMW отакі рішення: закрили, відкрили, куди треба направляєте. Але бачите, що коли вам треба перекрити доступ повітря, ви просто закриваєте, так відкриваєте. Отакі вставочки. Дуже гарний салон. Є сіточки, щоб якийсь телефончик покласти. Ну, по-чесному, свій телефон я не знав, куди втулити. От для нього, отам, якщо ви їдете, то телефон викидаєте отак. Він десь отам, бо Ні, тут немає ніякої цієї полочки. У нас є два підстаканника для водія і для пасажира. У нас є центр управління самою магнітолою. От в нас тут і сенсорна панель, і в нас гарячі клавіші, і все керування в нас відбувається за допомогою от цього джойстика, він рухається. Як вам такий дизайн? Для мене дуже просто, дуже класний дизайн. Цікаво, що от ці всі рычажки, вони розділені між собою. Це ми глушимо, заводимо, traction control, ще якісь є вирізи під якісь клавіші. У нас не максимальна комплектація, але, ну, я скажу так, дуже цікаві рішення. От даже ви, бачите, регулюєте, і в нас отут по шкалі показано, чи ви холодніше крутите, чи ви в гарячу сторону крутите. І навіть коли газуєте, бачите, в нас оця річ виступає як тахометр. Воно не мерехтить. Це просто <laughs> зараз так камера працює. Бачите, дивіться. Оп. Оп. У нас, коли я газую, то в нас ростуть оберти, і ця полоска стає білішою. Дивіться, друзі, з місця водія хочу показати, машина дуже специфічна. Є широка стойка, при цьому великі дзеркала. Ці дзеркала ви налаштовуєте, бачите дуже багато. Дзеркала мають автозатемнення з цієї сторони від водія, плюс це дзеркало теж має автозатемнення. Але дуже вузьке переднє скло. Для мене з моїм зростом не сильно зручно. Тут воно звужено, плюс величезне дзеркало. Ви взаді бачите все. Дуже класна оглядовість, тому що заднє вікно дуже близько, считайте, до зеркала, бо машинка маленька. А вам видно усе в це дзеркало. Але ви їдете, і це дзеркало вам забирає велику частину оглядовості переднього скла. Ну, розумієте, машина настрій, машина не для того, щоб бути практичною, машина для того, щоб давати емоції. Тому з цим всім треба миритися. Дуже класно, що коли ви повертаєте назад в положення, коли користуєтесь цим рычажком, сидіння стає в те положення, в якому воно було до цього. Ну, друзі, що я скажу? Ну, їхати можна. Я не скажу, що щось критично, що я, наприклад, не вмістився тут. Да, впираюся в боковини, тут є місце, але достатньо місця для того, щоб відсунутися і когось ще пустити позаду мене, щоб хтось їхав. Але тут, бачите, навіть я тут поміщаюся. І як ми виходити отак.
Ну, спорити не буду. Не дуже зручно, але з цим миритися можна. Бачимо 6 діодів, які світяться. Денні ходові вогні притухли, LED світло в нас ввімкнулося. Ага, ще вмикається тут така підсвіточка. Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що заднє світло в нас теж LED. Так, тут теж LED і тут теж LED. От бачите, от ці два круга, вони світяться дуже гарно. Є ручничок. Дивіться, щоб нам перейти в режим спорт, бачите, в нас зараз звичайний драйв. Старт-стоп ми вимкнемо, засвітилося. Функція старт-стоп виключилась. І ми рычаг переводимо в режим спорт. Машина дуже збита. Ух, чули? О, сразу рох робить. Дали газу, але бачите, всі нерівності вона ловить, відчуває. Машина не на кожен день. Я скажу, я не знаю, це куплено для дівчинки це авто. Зараз трішки ми виїдемо на Житомирську трасу, щоб відчути, що це за авто. BMW за BMW. І так, друзі, переходьте за усіма посиланнями знизу під відео, підписуйтесь на YouTube канал. При потребі звертайтеся, виконуються всі ваші побажання, шукаємо авто вашої мрії. Все тоді, пока, до наступних відео.